Not the first time, and we are very happy that you, I know that you've been yesterday Kharkiv, it's important signal uh, supporting Ukraine.
Не, не вже не вперше. Ми дуже раді, що ви, я знаю, що ви вчора були у Харкові, і це дуже важливий сигнал підтримки України.
You are with us always from all these first days of Russian invasion, and uh, we are thankful that we have such strong partners and really strong friends.
Ви з нами, завжди з нами. Від початку перших днів російського вторгнення. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо настільки міцних партнерів і справді надійних друзів.
And uh, so you have to know that you're always very welcome to Ukraine.
Тому, будь ласка, знайте, що вас завжди раді вітати в Україні.
Yesterday, I uh, yesterday conversation with the Prime Minister days ago.
Декілька днів тому я мав розмову з прем'єр-міністром.
Yes, we, we had a very good dialogue, but I can underline that we always have very good dialogue with the Prime Minister, and we are thankful for all these important decisions in very important time, when it's important to give signal to other countries, other partners, to be also very close to Ukraine.
Це було два дні тому, так, ми, ми мали дуже хороший діалог. Але я можу підкреслити, що ми завжди маємо дуже змістовний діалог з прем'єр-міністром, і ми дуже вдячні за, за всі ці важливі рішення у дуже важливий час, коли дуже важливо давати сигнали іншим країнам, іншим партнерам, щоб вони також були близько з Україною.
It was with, uh, with Patriots, it was with F sixteen, such important decisions for our, uh, for our army and for our people.
Це, це так сталося з патріотами, з еф шістнадцять, настільки важливі рішення для нашої армії, для наших людей.
You're welcome.
Ще раз вітаю вас. Якщо дозволите, я повертаю подяку вам. Дуже велика честь для мене бачити вас тут сьогодні. Це мій четвертий візит до вашої країни від е, початку каденції нашого уряду, але також від початку вторгнення. І кожного разу я дуже вражена стійкістю українського народу і також вами особисто, тому що я вважаю, що це є символом волі українського народу до боротьби, до продовження боротьби. І ви маєте нашу повну підтримку. Вона невідклична, незалежно від того, що станеться. Різні речі можуть статися в світі, як зараз ми спостерігаємо за Близьким Сходом, але нічого не змінить нашу прихильність підтримки вашій країні.
Yes.
І це те, що я хочу, хотіла сказати вам особисто. Я знаю, що Марк Рютте також каже це вам особисто кожного разу, коли ви говорите.